Сьогодні ми запитаємо наших працівників, чи знають вони, скільки триває вагітність у свині. Скільки триває вагітність у свиней?
Бог його знає, но я знаю, що інтернет все знає.
Кать, скільки триває вагітність у свиней?
У свиней?
Так.
4 місяці.
Настя, скільки триває вагітність у свині?
Не знаю.
На, приблизно.
3 місяці?
Віта, скільки триває вагітність у свиней?
69 днів.
Поліна, скільки триває вагітність у свиней?
Я думаю, що це, напевно, місяць або два.
Марія, питання до тебе. Скільки триває вагітність у свиней?
<laughs> Один рік.
Ань, скільки триває вагітність у свиней?
<laughs> Я не знаю. Бліцкріг, я не знаю, місяць, мабуть. Ну, я не знаю.
3 місяці, 3 тижні і 3 дні.
Тепер я буду знати.